Сьогодні в нашому місті проводила прийом маленьких пацієнтів бригада висококваліфікованих лікарів із консультативно-діагностичної поліклініки Національної дитячої спеціалізованої лікарні «ОХМАТДИТ» МОЗ України. Такі виїзні прийоми стали для Миронівської громади вже плановими і є дуже дієвими для постійного моніторингу стану здоров'я нашого підростаючого покоління. Як зазначила керівник виїзної бригади заввідділення консультативної поліклініки «ОХМАТДИТу», завідувачка педіатричного відділення, дитячий лікар-гематолог Ольга Медведєва, цього разу прийом має свої особливості з можливістю використання нового обладнання.
Доброго дня, шановна громада Миронівки. В черговий раз ми приїхали в ваше славне місто з нашою бригадою фахівців з консультативної поліклініки Національної дитячої лікарні «ОХМАТДИТ». Цей день ми їхали, як завжди, планово, але повітряна тривога, і працюємо так, як ми працюємо себе в Києві з нашими маленькими пацієнтами у приміщенні бомбосховища. Тому форма роботи наша трошки змінилася, але всі діти отримують потрібну їм допомогу. Цього разу у нас дуже гарний вийшов тому, що нарешті здійснилася наша мрія. Наша мрія була мати такі гематологічні аналізатори, привозячи які на місце обстеження дітей, ми би буквально за 5 хвилин після забору крові ми отримали чудово порахований аналіз крові за 24 параметрами. Таких гемоаналізаторів мало де є в лікарнях, але ця наша мрія здійснилася завдяки підтримці, по-перше, вашої Миронівської громади. По-друге, агрокомплексу МХП та заступника генерального директора Мельника Юрія Федоровича, які зрозуміли наші потреби і відгукнулися на наші потреби, закупили нам чудову апаратуру і забезпечать і розходниками для функціонування цієї апаратури, тому що ми її просили і замовляли іменно для роботи на виїздах, тому що наша медична допомога наразі під час військової агресії буде переважно переключатися у виїзну форму роботи. Інакше ми не зможемо донести кваліфіковану медичну допомогу, передбачити розвиток нових хвороб і припинити рецидив хронічних захворювань. Тому Наша лікарня щиро вдячна вашій громаді і МХП за розуміння і чудову підтримку.
Звичайно, ми не могли не поцікавитись роботою нового обладнання, до придбання якого причетна і наша громада. Тому попросили прокоментувати завідувачку відділення лабораторної діагностики консультативно-діагностичної поліклініки Охматдиту Галину Кандрьонкіну.
Відділення лабораторної діагностики, що разом із виїзною групою виїжджаємо для забору аналізів крові, загальних, специфічних, біохімічних, в всі деокуповані території для обстеження дітей. Сьогодні ми виїхали вперше з гематологічним аналізатором, тобто ми вже не будемо вести аналізи до Києва в лабораторію, щоб там опрацьовувати. Сьогодні пацієнти отримають тут результати аналізів, отримають інтерпретацію і назначення лікарів. Хочемо подякувати найперше Миронівській громаді, бо це громада, з якою ми почали працювати понад 3 роки. Ще був мирний час за підтримки консульства Польщі в Україні. Тоді ми виїжджали і обстежували в мирний час діточок. За підтримки акціонерного товариства МХП ми отримали обладнання. Гематологічний аналізатор, який тепер буде автоматичний, буде виїжджати завжди з нами. Ще ми отримали біохімічний аналізатор і ще ми отримали аналізатор електролітів.
Наскільки важливий цей прилад, який у вас з'явився, наскільки він вам допомагає в роботі?
Допомагає в роботі як нам, тобто ми не їздимо з біологічним матеріалом, тобто тут кров, да, обробляється тут і отримуємо аналіз крові тут.
На місці зразу.
Для пацієнтів це дуже важливо, тому що вони сьогодні на протязі часу, кожної години, кожен отримує свій аналіз, який до лікаря і тут же отримує в цей день призначення.
І вже тоді, да, може йти до лікаря, так? Може отримувати призначення.
Так.
Ось що ви можете сказати вже з вашого власного досвіду, наскільки вам стало краще працювати?
Звичайно, набагато краще. Ми з задоволенням їдемо і з задоволенням працюємо на цьому обладнанні.
Скільки може обробити ваш апарат за отакий прийом?
Значить, сам апарат обробляє пробу за одну хвилину. Тобто тільки затримка вже в заборі. Як від того, скільки як проведемо забор, ну, я думаю, що до 200 проб крові ми будемо на виїздах опрацьовувати.
Наша знімальна група мала можливість побачити нове обладнання в роботі. Галина Борисівна, що ми вже бачимо? Це вже результати, так?
Так, це вже результати, які тут по 24 параметрів. Тут йде порахована популяція лейкоцитів, еритроцитів, тромбоцитів, гемоглобін, інші розподіл вже далі йде обрахування, більш уже досконале і формула. Це 5 днів. Формула розраховується повністю апаратом.
Це і паличкоядерні, і сегментноядерні нейтрофіли, і лімфоцити, і базофіли, і еозинофіли, і моноцити.
Чудово. Тобто за цей час, поки ми були присутні, тут вже пройдені обробка аналізу і вже зроблено все.
Да. Обробка проб, так, аналізів вже є готовий, і зараз лікарі вже будуть інтерпретувати.
Да. Чудово. Як завжди, виїзна бригада укомплектована висококваліфікованими спеціалістами, які тепер ще й отримали можливість для більш точного діагнозу відразу отримувати результати аналізу крові, що і відмітила Ольга Павлівна. Ольга Павлівна, хто цього разу приїхав, щоб прийняти наших маленьких пацієнтів?
У нас приїхала бригада з таких лікарів: це педіатр, гастроентеролог, алерголог, ортопед, хірург, уролог, невролог, логопед, ендокринолог, гематолог, лабораторна служба, функціональна діагностика, тобто ми робимо ЕКГ, УЗД щитоподібної залози, тобто практично всі вузькі отоларинголог, прошу вибачення, і офтальмолог, тобто всі вузькі спеціалісти, в огляді якого має велику потребу все дитяче населення, приїхали і оказують допомогу всім, хто потребує цього.
Скільки вас заплановано, так би мовити, тому що зрозуміло, що результат може відрізнятися, прийняти маленьких пацієнтів?
На сьогодні у нас було заплановано 180 пацієнтів, і ми запланували ще з Миронівською райрадою, що ми плануємо приїхати в кінці лютого, ми плануємо 23 лютого. Тобто <laughs> для того, щоб ми ще раз показали, що перемога буде за нами і наш медичний фронт буде у вас, я думаю, 23 лютого.
Ми поцікавились у батьків, які привели діток на прийом, чому вони пішли саме на такий варіант обстеження своєї дитини, чи задоволені роботою лікарів. Ви сьогодні прийшли на прийом до якого лікаря?
До невролога.
Ви задоволені тим, як вас прийняли?
Так, все, дякую, добре.
А чому ви вирішили все-таки прийти на прийом до виїзної бригади?
Ну, тому що в Київ зараз небезпечно його їхати, а так на місці тут, то можна і прийти, чому би не прийти.
Ви вже перший раз чи вже тут були?
Ні, це я перший раз. Так.
Можна сказати, що ті результати, які ви хотіли почути, ви почули, так?
Так.
Вам лікар дав свої призначення.
Да.
Ви з Миронівки чи звідти?
Дякую. Ні, я з Київ, ну, з Іванівки. Да.
Добре, дякуємо вам, дякуємо, дякуємо.
Добре, гарного дня вам.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні вперше на такому прийомі?
Да.
До якого лікаря ви приходили зі своєю дівчинкою?
До окуліста і до цього дерматолога, коротше.
Ви задоволені?
Да, вообще хорошо.
А чому ви обрали, щоб не поїхати в Київ туди на прийом, а от саме сюди прийти?
Ну, тут треба гроші, щоб їхати, а так тут на місці все. То, да.
Вам призначили якісь показання, да?
Да, ми будемо їхати на Київ, там аналізи трошки, він хоче подивитися, передивитися ще раз.
Так що можна сказати, що ви задоволені?
Да.
Ви звідки?
Зеленьке.
Скажіть, будь ласка, ви звідки?
Добрий день, із Миронівки.
Чому ви прийшли сьогодні на прийом із своєю дівчинкою?
Ну, просто хочу оглянути, як її здоров'я в якому стані.
Ви вже були в якогось лікаря?
Так, були вже і в педіатра, і в дерматолога, лора. Потрошку проходить.
Ви задоволені оцим відношенням лікарів?
Так, досить задоволена, лікарі добре, добре оглядають, до дитини гарно ставляться. Ну, поки що так, нічого не можу сказати поганого.
А чому ви все-таки вирішили прийти сюди на прийом до виїзної бригади, а не приїхати в Київ?
Ну, в Київ якби така ситуація не дуже проста, тому ми в Київ поки що взагалі не їздимо. Тому дуже гарно, що така нагода є в Миронівці саме <laughs> пройти лікарів таких.
А скажіть, будь ласка, ви звідки?
Ми з Херсону, з окупації.
З Херсонської області.
І
Ви внутрішньо переміщені, так?
так пощасливо, ну, попасти до фахівців вищого рівня. І ми скористалися цією нагодою.
Ви задоволені тим, що ви сьогодні отримали від лікарів?
Звісно. Так, ну, що повітряна тривога, оце з незручності, ну це подолаємо однозначно. Головне, щоб наші діти були здорові і щасливі.
Як було уже сказано, столичні лікарі оглянули майже 200 дітей, надали консультації, призначили курс лікування або дату наступної зустрічі із медичним фахівцем. Однозначно можна стверджувати, що такі приїзди медиків Охматдиту дуже важливі для нашої громади, бо сьогодні не всі батьки мають можливість поїхати в Київ, щоб пройти огляд дитини, знати правильний діагноз. І це стало можливим, дякуючи постійній співпраці столичних спеціалістів і Миронівської міської ради, і усвідомленням того, що діти – наше майбутнє, майбутнє нашої незламної України. І вже сьогодні ми повинні турбуватися про них, про їхнє здоров'я.